Всім привіт! Огляд планшету XIAOMI REDMI PAD 2 Pro. Це Wi-Fi версія 6/128, варіативність оперативної вбудованої пам'яті в сірому кольорі вартістю 11 тисяч гривень на даний момент. Дивимось комплектацію. Комплектація тут, ну, скажімо так, на 1 з 10 балів. Досить скудна. Ну, власне, да, сам планшет. За це ми і ставимо одиничку з 10, що хоча планшет є в комплекті, кабель і це все. Далі тільки така документація і скоба для SIM-слота. Ось тут вона. Це все. Мінімальна комплектація, більш нічого з ним немає. От, але сам планшет непоганий, якщо вже його оцінювати, в нього велика діагональ екрану 12 дюймів. Є 4 динаміки досить гучних і якісних. Справа кнопка, зліва кнопка вімкнення-вимкнення, тут кнопка регулювання гучності. От слот, ну, оскільки це Wi-Fi версія, у нас слот тільки для microSD, це теж добре, тому що ми можемо пам'ять розширити і зробити її значно більшою. Справа у нас Type-C, є порт для наушників і також динаміки, стереодинаміки. Досить гучні і якісні. Екран IPS, але досить якісний, да, досить непоганий екран IPS. Перейдемо до налаштувань. У нас Xiaomi Hyper OS другої версії, Android 15. Так, закриваємо. Подивимось тепер, давайте результати в Antutu Benchmark. На жаль, Antutu не запускається, просто не хоче давати результат, бо думає, що ми не підключені до Wi-Fi, хоча все підключено, все працює. Тому орієнтуємось тільки на цифри Geekbench, досить хороші результати. Процесор тут Qualcomm Snapdragon 7S четвертого покоління і Adreno 810 відеоприскорювач. Дуже хороші результати по процесору, по відеоприскорювачу також, по Antutu давайте покажу ось таким чином. Просто загуглив, які він результати видає. Я думаю, що це приблизно справедливий результат. Ну, судячи з його характеристик, десь він так і набирає 880 тисяч, що дуже-дуже непогано для планшету в цій ціні. Да, комплектація нульова, зате сам планшет, потужність, якість екрану, якість збірки, тобто такий хороший базовий планшет для всіх потреб, майже всіх потреб, які от вам потрібні від планшету. Можливо, там тільки якщо це прям дуже сильно якийсь робочий інструмент, ви там постійно користуєтесь стілусом, то тоді вже треба розглядати щось більш потужніше, да, там, з більш потужнішою графікою. Хоча навіть цього, от якщо ми зайдемо в PUBG Mobile як одну з найвибагливіших ігор, одну з найважчих ігор, то вона працює тут на дуже високому рівні, але це не тільки, да, через потужність заліза, а через хорошу оптимізацію цього заліза. От.
Досить швидко повинно зараз все завантажитися. Да, все таки є. От, графіка. Дивіться, який рівень графіки, тобто навіть ще більше можна поставити. Ultra HDR, Frame Rate Extreme. Ну, просто чудово PUBG Mobile працює. Так, по камері. Камера тут, звичайно, як і у всіх планшетів, чисто для галочки. Є і добре. Щось фотографує, щось знімає, да відео мінімальна якість записується, як у планшетів і як у смартфонів за $100. По фото те ж саме. От. По фото те ж саме. Фронтальна камера є, ну і слава Богу. От, в общем, такий от планшет. Погана комплектація, все вам потрібно буде до нього докупити, але хороший лаунчер, зрозумілий лаунчер, якісний, хороша потужність, хороший дисплей і велика діагональ, а також хороша батарейка в 12 тисяч мАч. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.